дев'яте лютого, п'ятниця. Ходити в дусі. Поступайте по духу, і ви не будете виконувати пожадливостей плоті. Вкладу всередину вас дух мій і зроблю те, що ви будете ходити в заповідях моїх і уставів моїх дотримуватиметеся та виконуватимете. Апостоли і перші християни жили і ходили в дусі, і це дало їм змогу винести те, що вони зробили заради свого Спасителя. Відтоді до наших днів той самий дух перебуває з усіма, хто здобуває перемоги через послух і страждання. Саме ходіння в дусі давало їм мужність зустрітися з нечестивими людьми на судилищі, зійти у в'язницю і зазнати смерті. Ув'язнені у в'язницю та мученики – це шляхетні і героїчні люди, які перебувають під впливом шляхетного і божественного духа. Їхні судді – це підлі і неосвічені люди, які перебувають під впливом духу протистояння тим, хто, подібно до свого учителя, творить добро. Саме Дух Христа в людях веде до послуху Його святому закону і до героїзму в стражданнях заради Його імені. Освіта, витонченість, інтелект самі по собі не допоможуть пройти це випробування. Людина може бути добре освіченою і навіть посідати найвище становище у зразковій церкві, але водночас бути такою самою далекою від ходіння в дусі, як фарисеї, книжники і священики в ті дні, коли Спаситель навчав серед людей. З іншого боку, людина може не мати жодних переваг в освіті, але при цьому палати любов'ю до Христа. Вона може бути готовою піти у в'язницю або на смерть за свого вчителя. А чому? Тому що він знає силу Святого Духа і щодня ходить у дусі. Такі люди будуть ризикувати своїм життям за ім'я Христа.